Вітаємо в ефірі програми «Бути креативним». Із задоволенням представляємо наших ведучих. Моя колега-ведуча Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо, оператор-ведучий Leonid Gapeev. З нами сьогодні творча молодь Діана Кузнєцова. Вітаємо. Наш цікавий креативний відеоілюстратор Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. З нами молодіжне телебачення Фест-ТВ, лідер організації Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. І ведучий науково-популярних програм Іван Скляр.
Щиро вітаю.
Вітаємо. Знаєте, сьогодні бути креативним – це якось так звучить красиво, але от що воно означає? Ну, я так гадаю, що в кожній творчості має бути якась така своя фішка. От Анастасія Кисіль, наприклад, є таким сучасним явищем в літературній творчості, де сюжети для дітей, сюжети про дітей, вони якось так цікаво розвиваються. От запитання до Анастасії, от до чого прагнуть герої ваших сюжетів в своїх діях, в своїх вчинках?
Мгм. Е, Якщо дитячі історії, то вони завжди е, ну, йдуть до добра, але якщо дивлячи, дивитися на мої детективи, то е, ну, е, ну, там такі повороти, що іноді не можна зрозуміти, е, це добро чи це зло, тож е, лише мої дитячі казки, вони більш схожі на такі е, добро, а детективи це більш як потрібно зрозуміти, е, що це взагалі таке.
Угу, цікаво. От, знаєте, на тему креативності я нещодавно спілкувався з нашим постійним е, учасником в якості гостя ефірів, це психолог Андрій Іванович Халін, який часто виступав в наших ефірах, і він дуже полюбляє тему читання. І от що він мені сказав, що ну, сучасна література – це таке явище, як я своїми словами переповім, великий океан. І варто вміти плавати, не потонути в тому великому потоці різних течій, різних знань, різних книжок. От, і головне – нести позитив. От, Анастасія, як ви гадаєте, чому позитив, чи важливий взагалі позитив в літературних сюжетах для читача?
Е, Дивлячись, е, е, про що цей е, сюжет. Якщо це, наприклад, дитячі казки, то без поси- позитиву це вже не дитячі казки. Але якщо це детектив і буде лише позитивно, то все буде цікаво. Отож, дивлячись, який жанр, е, там потрібен позитив.
Угу. Дякую. Знаєте, бути креативним насправді не так і важко, і навіть, навіть просто. Якщо візьмемо в якості орієнтиру творчість Романа Маслова. От ми зараз бачимо різні такі відео, ілюстрації, які супроводжують і так позитивно оформлюють наш ефір. Просто тут і зараз і відкриємо маленький секрет, що Роман Маслов нещодавно здобув різні перемоги на літературних конкурсах і за відеосюжети. От є у нас творчість Лесі Українки, відомий вірш «Досвітні вогні». Ну, я особисто писав свою літературну інтерпретацію. От, були дві версії про те, коли ми хочемо звільнитися від впливу гаджетів і саме подивитися на природу, на досвітні вогні. От. А друга версія була, коли почали відключати електроенергію, і завдяки саме оцим гаджетам, мобільним даним вдалося втримати той Zoom-конференцію без технологій, без тих гаджетів. Цього не вдалося зробити. І от у Романа був такий відеомалюнок, що має таку класну назву, як рекламний слоган. Ось досвітні вогні. От знаєте, така цікава творчість. Романе, от скажи, будь, будь ласка, нам творчість в вашому розумінні, як, як ви гадаєте, що це таке, як це можна пояснити, як це просто можна сказати?
Ну, творчість може бути в любому виді. <clears throat> Це може бути як пісня, ну, музика, так і малювання, та ще інше. Готовка, наприклад. Е, Наприклад, готувати щось. Це ж теж творчість.
Так. Ну, звичайно, звичайно. Тобто я так зрозумів, що бути креативним – це розкривати позитив, от про що психолог Андрій Халін нещодавно говорив в наших ефірах, розкривати і передавати іншим оцей позитив. Ну що ж, давайте тепер розкриємо обличчя, маленький секрет відкриємо. От наш креативний відеоілюстратор Роман Маслов, ви бачите такі цікаві ілюстрації. Зараз ми його побачимо в обличчя, щоб країна знала своїх справжніх креативних творчих героїв. Це дуже важливо.
І поки Роман це зробить, скажіть, Романе, а от що саме вам подобається в, в такій відеоілюстрації, от коли ви відеоілюстрації робите, що ви відчуваєте, які емоції, який настрій?
Та просто рисую, развиваю, этот, набиваю руку.
Угу. Просто подобається, як ото взяти, наприклад, на самокаті, на скейті поїхати, от якось відволіктися від оцієї буденності, так, і щось таке зробити, щось таке нове, щось таке інше. Оце є креативність. Оце є креативність. Анастасія, а що для вас креативність у творчості? От як ви це розумієте? Бути креативним – це що? Це як? У нас там звук, трошечки звук. У нас іноді інтернет буває не зовсім креативним, іноді інтернет може нас так, як би сказати, дивувати. Ну, це такі технічні моменти.
Е, так, е, так, е, вибачте, у мене інтернет пропав на пару хвилин, я вас не почула, завис.
Так, інтернет нас почув. Так, так. От бути креативним в творчості і в житті, от що це означає для вас особисто?
Е, творчість для мене це незмінна річ у житті, без неї е, мені неприємно, ну, там, розвиватися, жити. Е, мені цікавіше, коли я можу щось писати, передавати думки. А ще я маю маленьку таку мрію, яка мене веде, ну, така маленька е, моя мотивація. Е, я хочу залишити слід у історії та, е, ну, залишити, так сказати, е, ну, щоб мене потім згадали, як там Тараса Шевченку, Лесю Українку, щоб мене там через сто років е, все-таки пам'ятали не просто якийсь писатель, який погано, ну, погано писав. Я хочу, щоб мене запам'ятали.
Угу, дякую. Дуже цікаві такі роздуми, такі, я би сказав, дуже дорослі, тому що в нас сьогодні, як, як бачите, Діти мають більш такий дорослий погляд на життя, а наші дорослі глядачі занурюються в дитячі казки, в дитячі книжки. І це ж відбувається зовсім не випадково, тому що колись ми такий сюжет робили, його головна ідея, що дитячі казки, дитячі книжки, дорослі думки. От розумієте, сьогодні креативність в тому, що відбувається таке своєрідне поєднання. От дорослого, дитячого, і кожна територія дитинства, вона має свої думки про доросле життя. І кожне доросле життя знову-таки повертається до улюбленої території дитинства. От саме так відбувається такий цікавий, дружній діалог поколінь. Ну що ж, ми бажаємо нашим глядачам, а що саме? Давайте кожен скаже по пару слів. Анастасія, що побажаємо глядачам на тему бути, як бути креативним?
Я побажаю творчості у житті та щоб вони завжди мали якусь свою мету.
Угу, дякую. Романе, що ви побажаєте глядачам?
Я побажаю їм успіхів е, в їхніх е, на, научи, навч, началь, началах,
Початок свій, так, у житті. Угу.
початках.
Успішний початок. Це дуже добре. Діана, які ваші побажання глядачам?
Щоб вони навчились красиво малювати, якщо вони не дуже добре вміють малювати.
Угу, цікаво. У Діани класні є ілюстрації до сучасних літературних творів і до різних, і до творів Анастасії Кисіль, і до творів українських класиків, і не тільки. Е, Іван Скляр, пане Іване, що ви побажаєте?
А, ну, е, дуже дякую за цікаву розмову. Е, на мій погляд, бути креативним – це е, мати певну мету е, і певну лінію, до якої потрібно е, всіми своїми намаганнями, своїми вміннями досягти в житті цієї мети. Знаєте, я як астроном одного разу дуже таке цікавий вислов. У космонавтів є такий термін «впасти в десятку». Що таке десятка? Десятка – це мішень у тирі, в яку стрільці намагаються попасти. І е, Виражаючись мовою астронавтів, астрономів, астроном, астрономів, це е, вірно сказати, попасти в десятку – це значить досягти певної мети своєї. І е, крім цього, ви повинні, на мій погляд, мати свій девіз креативності. У мене, наприклад, в моєму житті і в моєму творчості е, ну, ось такий девіз креативний: через терні до зірок. Тобто через труднощі, через якісь обставини життєві, навіть і зараз, коли у нас в Україні важка ситуація, воєнний час, завжди бути креативним – це досягати, ще раз нагадаю, своєї мети і мати свій девіз. У мене, наприклад, через терні до зірок. У когось, наприклад, відомий ректор, співак, композитор і викладач Національної Київської академії університету мистецтв. Ось, у нього, знаєте, яка кредо життєве? Мені це просто сподобалося, і тому раджу як орієнтир. Це у нього три таких дієслова наполегливого напрямку: жити, кохати, працювати та перемагати. Чого і я вам усім бажаю. Дякую.
Дуже дякую, пане Іване. На завершення хочу один коментар додати. От так свіжа думка виникла. А це фактаж, не просто думка. От бути креативним – це як робить ФСТВ, незважаючи на складне нинішнє життя, проводить різні конкурси, фестивалі, залучає творчу молодь, і ще і призи, і газети, газета «Слав'янка», коли там виходять у світ різні публікації. От нещодавно «Захисниця озера», авторка Анастасія Кисіль, є перша публікація в цій газеті, і не тільки, і Владислава Сокальська про українців, які перемагають у світі, або мій перший досвід у Німеччині. Так, це... Будь ласка, пане Олександре, так, будь ласка, вам слово.
То есть Це була Анастасія Кисіль, «Захисниця озера». Дуже цікава розповідь, дуже цікавий роман у жанрі фентезі. Мені особисто дуже сподобався та дуже сподобався редакція газети «Слов'янка».
Отож, бути креативним – це бути самим собою і активно розвиватися і просуватися в творчому житті, якщо так коротко сказати. Отож, побажаємо нашим глядачам бути креативними, знайти свою таку креативну нішу творчості. На цьому ефірі дякуємо за увагу.